Доброго дня, шановні колеги, доброго дня, шановні освітяни. Мене звуть Араджионі Маргарита Анатоліївна. Я представляю сьогодні вам підручники з нового предмета, який викладається в новій українській школі в 5-6 класі «Культура добросусідства». Окрім мене, ці підручники створювали мої колеги, які є авторами освітньої модельної програми «Культура добросусідства» для 5-6 класів. Це Олександра Козорог, Валентина Потапова, Ірина Унгурян, Неля Лебідь. Вони всі є фахівчинами з історії, права, психології, розвитку критичного мислення. У шостому класі до нашого авторського колективу доєдналися ще фахівці з екології Зоя Філончук, а також юристка, фахівчиня з питань булінгу і протидії насиллю в школі, це пані Лариса Греченко. Такий фаховий колектив підготував для вас підручник шостого класу. Наші підручники здобули гриф Міністерства освіти і науки України. Підручник 5 класу був огрифований у 2022 році, і ви бачите на слайді інформацію про відповідний наказ. Підручник для 6 класу отримав гриф «Рекомендовано» наказом від 8 березня 2023 року. Як я вже згадувала, наші підручники були розроблені авторським колективом, який створював і, власне, модельну освітню програму «Культура добросусідства» для 5-6 класу. Мета програми – сприяти гармонійному розвитку особистості учнів та учениць, соціально компетентних громадян, які поділяють демократичні цінності, відповідально ставляться до своєї громади, рідного краю, країни, дбають про власне здоров'я, безпеку і добробут, готові розвивати та примножувати природний, економічний і культурний потенціал України. Власне, підручник повністю відповідає програмі і спрямований на те, щоб допомогти вчителю і, відповідно, здобувачам освіти оволодіти тими навичками, компетентностями, які вимагає від нас державний стандарт. В чому унікальність навчального предмету «Культура добросусідства»? Я хотіла б звернути вашу увагу, що предмет «Культура добросусідства» не є абсолютно новим для нашої школи. Він був розроблений українськими науковцями, освітянами ще на початку нульових років, успішно пройшов апробацію і довгий час він викладався як спецкурс за вибором.
Власне, це єдиний в Україні наскрізний курс, інтегрований курс з назвою «Культура добросусідства». Його програми були розроблені для різних ланок освіти, від дошкілля до освіти дорослих. Тож, власне, програма «Культура добросусідства» для 5-6 класу є одним із складників цього наскрізного курсу. В той же час я хотіла звернути вашу увагу, що якщо діти не працювали за цим курсом «Культура добросусідства» в початковій школі, немає нічого страшного, вони можуть починати знайомитися з ним відразу з 5 класу. З самого початку в культурі добросусідства ми акцент робили на виховну, на розвиваючу спрямованість. І ще однією такою цікавинкою, унікальністю нашого навчального предмету є те, що окрім викладачів здоров'я, безпеки, добробуту, окрім викладачів історії громадянської освіти, основ здоров'я, психологів, наш предмет може викладати соціальний працівник або класний керівник, відповідно, якщо він пройде навчання і оволодіє методикою викладання нашого предмету. Основою для розробки культури добросусідства є, окрім українських документів про освіту, є низка міжнародних нормативних документів, які ви бачите на слайді. Перейдемо до актуальності предмета «Культура добросусідства». Дуже важливим зараз у нас є підтримка соціальної інклюзії, широкої соціальної інклюзії, тобто включення в життя громад людей, які мешкають в даному конкретному населеному пункті. І це є дуже важливим зараз під час повномасштабної війни, коли багато людей переселилися з південних, східних областей України, і вони належать до різних етнічних спільнот, можливо, мають інші, сповідують інші релігії, іншу ментальність, і важливо, щоб ми могли жити разом і співпрацювати, незважаючи на певні розбіжності. Дуже важливим є розвиток міжкультурної освіти. В першу чергу це провокація цікавості до власної культури, до культури своїх сусідів. Важливо розвивати миротворчу освіту, тобто навички порозуміння, ненасильницького вирішення конфліктів і ефективної комунікації. Все це є в наших підручниках. Розвиток громадянської освіти і участі як ніколи є актуальним зараз, коли Ми всі зусилля направили на те, щоб перемогти у війні і потім будувати, розбудовувати, відновлювати нашу країну. Тому громадянська участь дітей, громадянська відповідальність, яку ми можемо допомагати формувати, виховувати, є дуже актуальною і важливою. Наскрізним компонентом через всі наші теми проходить розвиток критичного мислення і ціннісна основа, яку ви можете побачити в проблематиці нашого курсу і в тих завданнях, які ми пропонуємо. Наш підручник для 5 класу, згідно з освітньою модельною програмою, так само складається з 4 розділів, які були запропоновані згідно з розширенням кола міжособистісної взаємодії дитини в соціумі. Перший розділ «Я дорослішаю», і тут в цьому розділі ми переважно приділяємо увагу розвитку особистісної ідентичності дитини, розумінню її своїх особистих кордонів, право на самовираження, сильних сторон дитини і вміння будувати свої плани на кожен день і на майбутнє, бачити перспективу. Другий розділ «Я і моя родина», він присвячений взаємодії родині, взаємовідносинам в родині, цінностям, особистісним, родинним, загальнолюдським взаєминам різних поколінь. Третій розділ «Я у спільноті», він спрямований на те, щоб дитина зрозуміла множинність ідентичності будь-якої людини і змогла вибудовувати ефективну комунікацію, ефективне спілкування зі своїм оточенням. Ну і тут, ви бачите, відбувається у нас таке перше більш глибоке знайомство з конфліктологією як предметом. Четвертий розділ називається «Різні, але рівні», і він спрямований на те, щоб діти могли познайомитися глибше з регіональними особливостями української народної культури і культури тих етнічних спільнот, меншин, які мешкають на теренах України. Це тема «Улюблені страви, здорове харчування».
В наступній темі особливості етнічного етикету в родинах однокласників і сусідів ми знайомимося не тільки з регіональними, але й з етнічними і конфесійними особливостями. В темі «Європейський етикет, історія та сучасність» ми акцентуємо увагу на нашому європейському майбутньому і на тому, яким чином ми можемо швидко адаптуватися і почуватися комфортно під час подорожей. І я хотіла б акцентувати увагу, що ця тема дуже допомогла тим дітям, які вимушено виїхали за кордон, вони вже були готові до того, з чим вони стикнуться в повсякденному житті в різних країнах Європи. І остання тема – гендерні стереотипи в різних культурах, яка присвячена питанням, як в різні історичні періоди в різних країнах ставилися до соціальних ролей чоловіків і жінок. Наступний наш підручник 6 класу, він в ньому на більш високому рівні ми повертаємося до певних тем і розвиваємо те, з чим ми працювали в 5 класі. Перший розділ, так само, як і в підручнику 5 класу, в 6 класі присвячений особистісній ідентичності, самоідентифікації дитини. Я, моя індивідуальність і безпека. Тут ми працюємо знову-таки з виявами індивідуальності, з ресурсами, потребами, з корисним і безпечним відпочинком, ну і, звісно, з мотивацією до навчання. В другому розділі «Я в спільноті» ми повертаємося і на більш високому рівні знову-таки працюємо з темами етнічного і релігійного етикету. Ми знову повертаємося до тем, пов'язаних з конфліктологією і порозумінням через теми ефективна комунікація та співпраця, ненасильницьке спілкування, як розпізнавати конфлікти і запобігати насильницьким конфліктам. І, звісно, працюємо з темою насилля в школі, це булінг і кібербулінг, який дуже став поширений останнім часом, коли діти перейшли з офлайн в онлайн формат, на жаль. Тут ми намагаємося показати дітям, чим відрізняється звичайний конфлікт від булінгу, що між ними дійсно є різниці. Якщо конфлікт – це зіткнення інтересів, то булінг – це відкрите насилля над дитиною або групою дітей. Третій розділ «Я в громаді, діємо разом». Його спрямованість видна вже з назви розділу. Хочу звернути вашу увагу, що в підручнику 6 класу, на відміну від освітньої модельної програми «Культура добросусідства», перша і четверта теми цього розділу вони помінялись місцями. Культура та різноманіття як ресурс для розвитку громади та країни – перша тема цього розділу. І далі ми продовжуємо з дітьми працювати з потребами і ресурсами через теми природне середовище як ресурс, розвиток екологічної свідомості, підприємливість та ініціативність як ресурс розвитку власного добробуту і громади і чим я можу допомогти іншим, що є теж дуже актуальною зараз, коли поширюється волонтерський рух і толока, сусідська взаємодопомога під час повномасштабної війни. Особливостю нашого підручника є те, що він побудований і розповідає, фактично є цікавою, захопливою подорожжю восьми героїв з різних куточків України. Цих героїв ви зараз бачите на слайді. Це Славко, Богдан, Данило, Сашко, Марічка, Софійка, Ксеня, Ліля. Всі вони взаємодіють між собою, активно спілкуються. І серед родичів цих дітей, яких ви бачите на картинці, окрім етнічних українців, є ще поляки, євреї, греки, вірмени, болгари, німці, кримські татари, угорці, румуни, в'єтнамці, представників країн Африки. Тобто ці діти діляться власним досвідом, і ми всі знаємо, що підлітки з більшою довірою сприймають думку однолітків, ніж думку дорослих. Тому ми в підручнику розмістили багато діалогів дітей у вигляді коміксів, чатів у месенджерах. І через таке спілкування діти пояснюють один одному складні питання, діляться власним досвідом, досвідом своїх рідних. Досвід апробації нашого предмета під час пілотування, а я хочу акцентувати увагу, що зі 136 шкіл, які брали участь в апробації 5-6 класу, 36 шкіл працювали за нашим предметом, і вчителі розповідають, що саме от така форма подачі, діалоги дуже цікаві дітям, вони залюбки в ролях їх читають і залюбки обговорюють досвід дітей і на прикладі їхнього досвіду починають розповідати і про свій власний. Обов'язковими елементами підручника як 5, так і 6 класу є, наприклад, лінійка настрою. Ми з неї завжди починаємо будь-яке заняття. І це є дуже важливим в наш час, коли повномасштабна війна, постійний стрес, і вчителю важливо відслідковувати емоційний стан дітей, адже теми, з якими ми працюємо, вони є дуже чутливими. І важливо, щоб вчитель міг розуміти, з яким настроєм прийшли діти на заняття, і якщо є певні побоювання, то щоб він міг запропонувати розвантажувальні вправи. Також ця лінійка настрою, ви бачите на слайді ці емотикони, які ми пропонуємо, вони дозволяють розвивати емоційний інтелект дітей, формувати уміння називати власні емоції і ідентифікувати не тільки власні емоції, а й емоції оточуючих. І це є і певний такий інструмент формувального оцінювання. Наступною рубрикою є очікування, і тут ви вже можете зрозуміти, що підручник побудований за принципом інтерактивного заняття. Ми через цю рубрику не тільки знайомимо дітей, власне, з тією проблематикою, з якою вони будуть працювати на уроці, але це дозволяє визначити певні орієнтири, чого ми маємо і прагнемо досягти. Це теж є таким інструментом для формувального оцінювання наприкінці заняття. І також це дозволяє спиратися на досвід школярів. Наприклад, через питання «Пригадай, що ти вже знаєш за цією темою». Взагалі, в курсі «Культура добросусідства» ми дуже багато спираємося, власне, на досвід дитини і досвід її родини. В основній частині уроку присутні такі рубрики, як «Прочитай, розкажи, поміркуй, це цікаво, корисні рекомендації, групова робота». Тобто ми сповідуємо діяльнісний підхід у навчанні, і у підручнику ви зможете знайти дуже багато практичних і творчих завдань, які відповідають тим видам навчальної діяльності, які були запропоновані в освітній модельній програмі. В наших методичних розробках до кожного року, які можна подивитися на наших сайтах, теж можна побачити і ще додаткові варіанти і онлайн, і офлайн проведення занять з використанням інтерактивних вправ. Хочу зробити певне зауваження. Вправ, цікавих вправ, цікавої інформації є дуже багато, але це не значить, що вчитель має опрацювати весь матеріал, який запропонований в підручнику. Педагог чи педагогиня може обирати окремі завдання відповідно до потреб учнівства, рівня їхньої підготовки, можливо, особливостей організації освітнього процесу. Деякі вправи можна виконати в онлайн-форматі, а деякі вправи не будуть настільки ефективними в онлайні. Тож ми навмисно дали більше варіантів для того, щоб вчитель міг обрати, що саме буде найбільш актуально для даного конкретного колективу. Ну і закінчує кожну тему, кожний урок рубрика «Підсумуємо разом». Ви бачите форзац кожного з підручників, і в п'ятому, і в шостому класі він однаковий. Це малюнок гори з показанням так званих висот. Формально це 12-бальна система оцінювання і ті емотикони, які ви бачили на початку кожного нашого уроку. Це, власне, ця гора є інструментом самооцінювання. Дитина сама може пальчиком показати, наскільки вона досягла <laughs> вершини, як вона оволоділа темою уроку, і це теж дуже люблять діти робити по відгуках наших вчителів-пілотників. І знову-таки наприкінці заняття важливо, щоб ми відслідкували емоційний стан дитини, чи не погіршився він, а краще, <laughs> тобто те, чого ми прагнемо, щоб він поліпшився, да, з того емоційного стану, з яким прийшла дитина на заняття, щоб вона вийшла ще більш впевненою в собі, усміхненою. І це теж такий інструмент, який дозволяє вчителю акцентувати на цьому увагу. Ну і крім того, ще ми можемо рефлексувати, і діти можуть рефлексувати щодо отриманої інформації. І тут теж дуже важливо, щоб не тільки ми говорили про знання, але й про певні емоції, певні ціннісні речі, які вразили дитину, які заставили її замислитися над певними питаннями. Я вважаю, що коли ви візьмете в руки наш підручник, підручник, до речі, 5 класу вже був виданий, але ми видали його невеликим накладом. Я сподіваюся, якщо ви погортаєте його в електронному форматі або в паперовому вигляді, також погортаєте підручник 6 класу, ви зможете самі переконатися, наскільки цей підручник є практичним, наскільки він є актуальним сьогодні, і ми сподіваємося, що ви будете їх обирати. Ми бажаємо вам задоволення від викладання нашого предмету «Культура добросусідства» і від співпраці з нашою командою. Я щиро дякую вам за вашу невтомну працю і за ту любов, яку ви віддаєте дітям. Дуже вам дякую. До побачення.